Приветствую вас, уважаемые коллеги, в себе на канале. Начинается новый эпизод по кузовному ремонту Volkswagen транспортера Т три. Хотя він тип двадцять п'ять. Правильно, грамотно. Ну то не столь важно. Сьогодні ми будемо оце от діло до ума доводити. Для начала я це діло перечистю. Ми тут заштопаємо гнилі дірки. Ми це діло підкрасимо. А от він ответ, чого накладку порога отут от піднімало в цьому углу. Та то, що воно ржавіє. І отаке от рихле наростає і увеличується різко в розмірі. Поэтому його підняло. Также отут ось над поддомкратником дірка. Ми її будемо заварювати. Тут треба якось спасати, того що там номерна поперечина. Варити на ній нельзя. А тут от понад поперечиною, ну да, зовсім рядышком прийдеться варювати новий кусок. Ну, а що ти зробиш, иначе ніяк. І за цим бортиком теж непонятно, що з ним робити, того що йому дуже крепко досталось. Делаю пропило тут в углубленні. Потім ми, мабуть, його ще пропиляємо далі. Ну, то, то я пізніше буду дивитися. Зараз отут трошки лишнього металу позрізаю. Видніше буде, що за цим робити. Отака от тут неприятність знизу, навіть несмотря на те, що тут намазаного цього от заводського герметика. Туди вже чистіше пішло, ну тут ржавчина і трухляк. Так що вскривати це дуже даже правильне рішення. Тут дуже складний участок. Отут ось оцей бортик згнивший. Тут участочок такий більш-менш. Отут от буду вирізати полоску. Тут ще я не приділився. Тож, мабуть, отут от по-любому нужно полоску міняти. А тут кусок великий. І саме погане, що в мене матеріалу вже почти не осталось, то прийдеться варити з кусочків. Такий от кусок випиляв. Такий от він стрьомний. Щось тут підставляли, бо видно, тут удар який-то з-під низу був. Традиційно роблю таке бумажне модло, якої латочки треба робити. Не скажу, що именно так треба зробити. Просто в мене кусок полторашки вже закінчується і прийдеться двома кусочками його туди вварювати. Получився такий інтересний флюгер. Зараз я буду його вигибати. Нужно тут гиб зробити. Ширина від бортовочки двадцять міліметрів. І отут ще знизу є теж такий загибчик невеличкий. Малюсенький загиб роблю отак от пресові. Бо треба якось його заневолити, а тисками я не придумав, як його зажати. Получилось як по заводу.
Лишнє треба вбрати. Ставлю точки, прогріваю на такому на току хорошому, дебелому, щоб вилазило аж на ту сторону. Так, ця латка приварилася. Отут тільки раз дирочку я пропік. Тут не страшно, я її заплавив. Вистукав ще отакий от бортик. Думаю, поміняти нужно ось оцей участок, він тут кривий. Страшенно кривий. Там вон, вон які зазоряки. Полезный совет, или як нынче модно казати, лайфхак. Для того, щоб вигнути в обратну сторону уголок, якщо нужно не дев'яносто градусів, а більше, ложите прут і лупашите по прутові. І воно його розгибає. Ось я його вже наживив, ну, напряження в розетці сто дев'яносто три і варити воно не хоче. Роблю латочку в формі клинця. На такому от круглячкові загибаю. Шукаю нужний мені радіус. Приварка латок — це ціле искусство. Та й взагалі кузовщина — це искусство. Зробив наживчик, приварив тут, приварив тут. І цей хвіст е, потягнуло. А куди його? Сюди потягнуло. І воно вже не вставлялося. Прийшлося болгаркою зрізати верх і дремелем е, розрізати сварочний шов. Тумба-юмба працює чітко, але прийшло время зробити невеличку ревізію обслуживання. Мазути десь натягло на оцей от ролик, який я з подшипника делав. Износа на ньому практично не видно. Потім ці подшипники треба зараз це все вимити. Бо смазка заважає, починає підбуксовувати. В сети упало напряжение. В итоге тут уже провара немає, я це пощищав. Як напряження появиться таке за двісті п'ять, то можна буде його проварювати. Для того, щоб не порізати отут пол, использую такий акробатичний трюк. От воно левітірує. Тим більше його треба вверх вигибати. Дуже помічна штука в ремонтних ділах — це такі сварочні магніти. Тут я все одрихтував, тут одрихтував, вивірив плоскость. Ця ж пластинка поки що рівна. Зараз буду прихвачувати. Тут, тут, тут і отам по углам. Пластинка приварилася. Нічого, верхушки я пошибаю, зачистю, буде саме воно. Тепер треба оце ось діло, оцей от трикутничок вичистити і, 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 і зробити туди латку. Купив отаку фрезу, довольно вже давно, на дрельку. Попробую нею тут вигризти. Ні, в принципі, нормальна тема. Вон як вигриз.
Во. То багато освіщення, то мало. Тепер туди трикутничок якраз і підгоню і приварю. Отак от воно вийшло. Вже воно остиває. Напряження повисилося, двісті вольт, це вже неплохо. Та латочка маленька, вон заляпана. Ця латка тут велика. Ось. Все клас. Буду ще з обратної сторони там дивитися, зачищати е- і рівняти, щоб було там рівно красиво. Не люблю чистити болгаркою, того що це дуже шумно, пильно, опасно. О, нормально вийшло. Тут теж перечухав, тут перечухав, е, по шву пошибав верхушки. Нема смисла особо з ними паритися, того що, того, що воно ні на що не влияє. Абсолютно. Вон скільки пилі вже поназгрібав. Постоянно замітаю, вообще люблю чистоту. Кури приходять, гадять, зарази. Ем, Бо болгарку, коли включаєш, ця вся пиль піднімається, і дихаєш нею, і на волоссі воно, і в глаза попадає. Зашліфував знизу сварочні міста. Є такі от участки, де точки не пролізли наскрізь. Ну, це все з лихвою компенсується тим, що зверху валік дебелячий. Нічого, закраситься буде нормально. Головне не трогати ось оце. Міста привара номерної деталі. З помощью термофена і стамески здер оцю от обработку заводську. І я должен сказати, що краска тут сохранилась. Ржавчина, по крайней мере, до цього участка не лізе. Тут от є трошки ржавчини, тут трошки, отут якесь пятно, отут, звісно, багато. Там треба поміняти буде кусочок. А так, в принципі, все чистенько. Ніде ні вздуття, ніде нічого. На задній часті все намного печальніше. Тут воно вздуто. Ну, я б не сказав би, що сильно вздуто. Но підняло. І пол підняло, і підняло оту накладку, що над полом. Отут таке наче вдарено. Треба попробувати його дрихтувати трохи вниз. Оцю пластину вдалося прижати до порога з допомогою струбцини. Вона там практично вровень. Це каже про те, що там нема трухляка. Я туди шорхав лінійкою, то трухляка там не ощущається. Да, воно трохи ржаве, але воно не надуте. Це радує, значить, ми його будемо спасати. Тут прижимаю струбциною, тут зробив дві полоски продовження короба. І делаю одно отверстие, друге отверстие. Розсверлюю під шість з половиною діаметр. Вон видно, яке розстояние, наскільки треба піджимати. Тут вчора зробив маленький такий пропильчик, буду там варити точками якось. Хто зна, що тут осталося, дуже трухляве, дуже трухляве.
Тут зробимо пропил, кусок удалим, там далі видно буде опять же. Там номерна поперечина. Надо акуратненько. Трухляк отборнейший. Вот такая вот оттуда отвалилась. Во. Вот така печалька. Ця верхушка поперечини в плачевному состоянии. Сюди влагу забиває. Вон там видно. Бачите, махає. Отам. То вже до колеса видно. І колесом сюди набрасує влаги. Ось аж каралупився кусок отакого трухляка. Тут от він ще є, але я його зараз зіб'ю. Акуратно ріжу отут от поза бортиком. Прорізав, тут одламаємо. Тут уже я міняв, бо було згнивше. Тут зараз якось віддерем. Я б не сказав, що тут воно сильно трухле. Ну, трохи ржаве. Так, не сильно. А тут, звісно, досталось. Да. Может быть, і не треба було його аж сюди відрізати. Отаке от воно тут. А ось я думаю, в чому і причина. Отака от дірка, і через неї сюди забрасує влагу. І потім днище підриває і гніє поперечина. Годиться. Проварено. З учетом того, що варилося до ржавого, то очень даже неплохо. На тій стороні виплавився мій пластилін і злізла краска. Ну і що, я його підкрасю, то не страшно вообще. Вирізав ще отут от полоску. Тут ось відкрилася дірочка туди вперед до колеса. Значить, що нужно буде зробити? Зробити накладку з підйомчиком сюди, а тут от проварити, щоб воно тут зварилося воєдино. Маленький полезний совет для того, щоб варити отакенькі красиві бугорки з отаких наскрізних дірок. Під низ нужно підставити кусок бронзи або латуні. І потім заливаєш, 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 а сюди воно не приварюється. Просверлив дірку наскрізь до короба, піджав струбциною, одрихтував край, щоб він був рівненький, і залив сваркою. Зараз воно остине, і я його акуратненько зачистю. Кіт Сімон дежурав бусові, щоб на нього не напали миші. Ну а я тут поставив домкрат. Зверху наковаленка така кругла. І от оці от міста от удара якимсь непонятним квадратним предметом. Зараз буду рихтувати. Да, отак от з левітіруючою наковаленкою вдалося його отрихтувати. Зараз нужно отуди зробити латку, щоб ми в дальнейшем могли його вже приварювати. Роблю сюди накладку з міліметрового железа. З помощью листогиба і тисків делаю такий зигзагообразний загибчик. Це щоб воно тут піднялося. Треба буде тут заліпити пластиліном, бо тут воно щелька, щелька буде. Вчора приготовив цю латочку.
Покрасив з обох сторон і поприварював. Тут три точки, тут отак, це зачиститься. Тут на всякий случай точку і тут провар через точечки. Тепер вернемося до цього участка. Тут треба зробити таку от накладку з підйомом вверх. Чого підйом вверх? Та щоб отак от приварити, його чистити простіше. Реально простіше, коли воно на горбикові. Тобто ти його отак почистив і отак почистив. Прошліфував, і воно вже хорошо. Коли воно проварено в ямки, во-первых, воно мішатиме накладки, а во-вторых, його обрабатувати в ямки тяжело. Тут головне не перестаратися. Надо зробити міліметрів шість от бортовочку, потім я її обточу. Це на пределі возможного із-за ширини матриці. Піддивився Віталія Матвієнка такий от метод. Там, де будуть сварочні точки, заклею малярним скотчем, щоб потім його не віддирати, так як я раніше віддирав. Варіант робочий. Обработав розчинником і зараз покрасю це діло. Потім воно підсохне, будемо варити. Приварив пластинку на точки. Жалко буде їх, звісно, але їх прийдеться зрізати, то що сюди буде лягати та накладка порога. Тут треба буде зараз вивірити, зробити, щоб воно вровень було. По пол тут ось чогось піднятий вверх, будемо відстукувати. Зараз я хочу залізти під низ і отам ще поприхвачувати, щоб пол не одривало від е, лонжерона. Поставив точки з-під низу, ось їх видно. Так, зараз тут ми підрихтуємо. Трохи потягнуло. Отак от воно. Да, несколько некрасиво і не по заводу, но зато буде крепко. Не буде рот відкривати воно тут. Пару слов по поводу техніки безопасности. Коли варите під машиною, обязательно надівайте шапку, отворачуйте її отак, щоб вуха були закриті. Також надівайте прозрачні очки. Це для того, щоб шарики, які розлітаються, не попали вам ні в вуха, ні в глаза. Бережіть себе, і хай буде у вас все хорошо. Поприхвачував точками, зараз воно остине і буду варити далі. Було воно тут волною, собственно, як можна було побачити на предыдущих кадрах. Там, де примерно середина, там, де середина волни була, я прихватив і потім почав піджимати. Де вниз, де вверх. В конечному итоге наша задача зробити так, щоб оці от волни, вони стали, ну, хоча б примерно, плюс-мінус пів міліметра в уровень. Я думаю, очень даже достойний результат получився. А тепер зараз воно остине, я його поміж точками буду проварювати. Оцю часть Ми з батьком посовіщалися, і він каже, не трогай його, і я абсолютно з ним согласен. Знизу воно ще його не підірвало, не надуло, а зверху почало ржавіти. Я його зачистю, вирівняю, щоб було ровненько, і оброблю преобразователем ржавчини і покрасю. Перечистив лепестковим кругом в основному. Я приятно удивлен, яка в нього производительність. Набагато легше, ніж отим чу. Сьогодні буде багато грязної роботи. Нужно цю всю ржавчину повичищати. Оце от одрихтувати, раз я рішив його оставляти. І, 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 і дочистити ще оце. Почав чистити, знайшов дірочку. Будемо заварювати. Гравірувалка дуже класна штука, щоб із таких от углублень ржавчину витягувати. Болгаркою так не витягнеш. Чистка — це дуже нужна і важна вещь. Я обнаружив, як маленькі раковинки, які, в принципі, реально заплавити без особих проблем. Так і такий участок. В принципі, тут земля отак лежала, і от воно погризло ось, погризло ось, тут до сквозної дірки. Через пару год кузовних ремонтів отаке от починаєш чуть ли не пальцями гнути. Во. Зараз головне його правильно приварити. Ремонтну деталь я тут вварив. Получилась кепка. Буде нормально. Все перечищено. Я думаю, пойдет. Да, тут печально, ну, по-другому не буде. Зараз отут ось проварю оцей от ободочок бортик. Бо тоді я не міг долізти до нього. Преобразователь ржавчины сработав. І зараз буду з пульверизатора красити це все дело. Сейчас поставлю мінімальну производительность. Подивимося, як воно пойдет. Шагренью лягає. Ну, такое дело. Перві попытки, що ти зробиш?
Ну, лучше кисточки в сто раз однозначно. Покрасив пульверизатором і зверху, і знизу, то есть зсередини. Последній проход дав занадто багато краски. На горизонтальній поверхності то воно все клас, а на вертикальній там бідося, потьоки пішли. Ну, воно тут абсолютно ні на що не впливає. То я так потренувався. Отак от воно з-під низу виглядає. І ще не забув отут прокрасив. Отак я відремонтував короб, оцей ось порог під ступенькою, під нижньою рельсою здвижних дверей. Далі будемо робити саму рельсу. Буде сложно, но інтересно. Значить, побачимося на каналі. Всім всього самого найлучшого, удачі, миру, добра і щастя.